Господи Всемогутній і милосердний, дякую Тобі за дар нового дня, за те, що Ти знову дарував мені життя, сили і можливість служити Тобі. Підводжу очі і серце до Тебе, бо від Тебе приходить світло, радість і мир. Благослови цей день, Господи, мої думки, мої слова і мої вчинки. Даруй мені мудрість у рішеннях, терпіння у труднощах і любов у спілкуванні з людьми. Нехай кожна справа сьогодні буде на славу Твою і на добро ближнім. Господи Ісусе, будь моїм провідником у всьому. Коли я вагаюся, вкажи правильний шлях. Коли я втомлююсь, підтримай мене. Коли сумніви і страхи огортають моє серце, укріпи мою віру. Духу Святий, наповни мене своїм світлом і силою. Навчи мене бути лагідним і смиренним, виявляти милосердя і прощення, уникати зла і гріха. Даруй мені чисте серце і ясний розум, щоб я міг бачити Твою правду в усьому. Пресвята Богородице, Матінко Небесна, покрий мене своїм святим покровом і моли за мене перед своїм Сином. Ангеле-охоронцю, будь поряд і бережи мене від усякої небезпеки в дорозі, на роботі й у домі. Господи, я довіряю Тобі цей день, всі мої справи, плани й думки віддаю в Твої руки. Нехай воля Твоя свята здійсниться в моєму житті сьогодні й завжди. Бо Тобі належить честь, слава і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.